Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть голубці. А голубці такі, знаєте, цікаві. Голубці в мене будуть закручені в листя бурякове. Нас називають в гичку. От перший раз я так буду робити, але я це бачила в інтернеті, думаю, а чого б не спробувати, бо того, що взагалі-то я голубці дуже сильно люблю. Значить так, ось тут я відварила стакан. Стакан у мене круглого рису був, я його гарненько перемила і залила два з половиною стакани водички, і трішки присолила і варила десь три хвилинки. Потім тут у мене є пів кілограми фаршу, рівно пів кілограми фаршу. Тепер це я все хочу посолити. Кладу сюди одне куряче яєчко, можна два. Приправка у мене до омлету, ось така. Перець чорний молотий. Тут ще в мене є для смаження м'яса, теж сюди. Ще в мене є засмажка, просто цибуля, морква, все з городу. І зараз я ретельно вимішаю це все діло. Якщо ви вже зрозуміли, то листя я зірвала ще вчора з вечора, просто його перемила і поклала. Воно трішки прив'яло, щоб не піддавати термічній, ну, термічній обробці. Тепер я так само ось тут прожиловинку вирізаю. Мені, як я зайшла в магазин купувати рис, то мені продавчиня каже, а вони не будуть червоними. А я кажу, така і, і дарма, і хай будуть і червоні, і зелені, а що? Що тут такого? Мені здається, що буде смачно, дівчата. Це дуже, вони такі, знаєте, листочки якраз такі те, що треба для голубців. А вже ж на смак я стушим, то я вже ж потім покуштую разом з вами і побачимо. І відкладаю ось так в кастрюльку і далі буду, буду далі готувати голубці ліпити. Ось я поскладала ось так. Супер смачні голубці будуть. Відставляю в сторону. Беру я ось водички десь сто, сто п'ятдесят грамів приблизно, щоб не забутися лавровий листочок. Я інколи люблю класти. Кладу солі трішки, цукру, може, з чайну ложку. Тепер спецій, перець чорний молотий. Все так само для смаження м'яса, до омлету. Взагалі-то хто що любить, те й кладіть. Не обов'язково повторювати. Тепер кетчуп, хто який любить, можна домашній. Я люблю лагідний.
Приблизно сто грамів може. І майонез. Я люблю майонез. Що не кажіть, кажіть, шкідливо, а для мене не шкідливо. І оце я зараз гарненько вимішаю, і це такий в мене буде соус. Головне покуштувати, щоб соус подобався саме вам. Бо в кожному різні смаки, хтось любить солоденьке, хтось кисленьке. І поливаю цим соусом мої майбутні голубці і ставлю тушити до готовності. Я не знаю, скільки хвилин я буду тушити, але не менше, ніж півгодинки. Трішки не забула. Ще зверху можна покласти ось так засмажки. Взагалі-то їх можна тушити і в, і в духовці. Так, дівчатка, голубці мої вже готові. Тушилися вони десь, може, хвилин сорок на такому повільному огні. Це зверху моцарелки поклала, прикрасила гарненько так. Голубці із листям бурячків червоних. Це в нас гичкою називають буряк. Бурякове листя. М. Дівчата, в розрізі, може видно чи не видно, ну, такі кріпкенькі, тримаються, тримаються купи. Ось так, бачите? Це таке все ніжне. М. Якщо чесно, я вперше готувала із буряковим листям, чесно. Літо те, що треба. Листя повно на городі. Дівчата, від щирого серця рекомендую так само приготувати. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.